Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Рада національної безпеки та оборони України наклала безстрокові санкції на екс-власника футбольного клубу «Дніпро» Ігоря Коломойського та почесного президента Полтавської Ворскли Константина Живаго. Вони передбачають позбавлення державних нагород та відзнак, заблокування активів, повна втрата права користуватися та розпоряджатися майном, обмеження та повне припинення торгових операцій, запобігання виведенню капіталу за кордоном, припинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, заборона участі у приватизації та оренді державного майна, заборона на купівлю земельних ділянок, заборона здійснювати фінансові угоди, виплату дивідендів та проведення операцій з цінними паперами. Я битимуся з переможцем пари Даніель Дюбуа – Джозеф Паркер. Це буде бій за титул абсолютного чемпіона світу. Я проведу у боксі ще два бої, а потім завершу кар'єру. Подібну заяву щодо свого майбутнього зробив чемпіон світу за версіями WBA, WBO, WBC та IBO у хевівейті Олександр Усик. Нагадаємо, поєдинок Дюбуа Паркер відбудеться 22 лютого в Ер-Ріяді. Натомість сам Усик посів сьоме місце рейтингу найбільш високооплачуваних спортсменів за 2024 рік, куди загалом у топ-100 увійшли спортсмени з 27 країн з 8 видів спорту. Його прибуток склав 122 мільйони доларів. Очолив перегони Кріштіану Роналду, який заробив 260 мільйонів доларів, на другому місці баскетболіст Стефен Каррі і несподіванка на третьому Тайсон Ф'юрі, у якого грошей виявилося більше, аніж в Усика. Ліонел Мессі четвертий, у переліку топ-10 інші футболісти Неймар, Бензема, Мбаппе. Зазначимо, що до сотні спортсменів з найвищими доходами не потрапила жодна жінка. Тенісистка Коко Гоф заробила найбільше серед спортсменок 30 мільйонів 400 тисяч доларів. А для прикладу Деніел Джонс з НФЛ, який замкнув топ-100, отримав 37,5 мільйонів. Гендерна рівність відпочиває. УЕФА представив м'яч, яким зіграють у фіналі Ліги чемпіонів поточного сезону, що відбудеться 31 травня у Мюнхені на стадіоні Альянс Арена. У дизайні використано зірки Ліги чемпіонів у білому кольорі та шестикутники в яскравих зелених і мідних тонах, які нагадують кольори дахів і будівель у місті. У середині зелених і мідних панелей розташовані невеликі графічні елементи, присвячені найбільш впізнаваним визначним пам'яткам Баварії – Альпам, Палатинському леву, квітам Едельвейса, Вальдер Паусу, англійському саду і хмелю, популярній у регіоні культурі. Так пояснили дизайн м'яча в УЕФА.
Міжнародна федерація волейболу передала Україні обладнання, включаючи по 100 волейбольних, пляжних і дитячих волейбольних м'ячів Мікаса, 3 волейбольні сітки та системи сіток, а також 2 сітки та системи сіток для пляжного волейболу. Інвентар було розподілено між різними регіональними молодіжними спільнотами в Україні. Подібна ініціатива є частиною програми розвитку волейболу Міжнародної федерації. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Христина Галярета показала свій найкращий результат у кар'єрі. Подібне сталося за підсумками короткої програми змагань з фігурного катання на ковзанах 17-го зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю, який триває в Грузії в місті Бакуріані. З 12-ї позиції вона потрапила до другого етапу змагань довільної програми. Відвіданий олімпійським чемпіоном Сеула з футболу Олексієм Чередником відкритого тренування вихованців відділення футболу міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту стало пілотним проектом знайомства підростаючого покоління з зірками і легендами, що живуть поруч, що його спільно організували і провели відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, її асоціація футболу та управління спорту, Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Оплесками зустріли вихованці відділення футболу дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту Дніпровської міської ради, чемпіона 24-х Олімпійських ігор в Сеулі, чемпіона і володаря Кубка Радянського Союзу з футболу у складі Дніпра Олексія Чередника, який у якості почесного гостя завітав на їхнє відкрите тренування, що проводилося у рамках пілотного проекту, що його спільно організували і провели відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, її Асоціація футболу та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Це добра традиція знайомити наших спортсменів, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл з олімпійськими чемпіонами, з учасниками Олімпійських ігор, які прославляли наше місто Дніпро на різних змаганнях, на Олімпійських іграх. Далі ми плануємо зустріч по легкоатлетиці, зимових видів спорту та багато іншого. Тому всі чекаємо і далі буде.
Наразі ж звітна зустріч розпочалася з того, що Олексій Валентинович розлого розповів дітлахам про свій шлях у футболі, апогеєм якого стали золоті медалі чемпіона Олімпійських ігор і Радянського Союзу, про те, як він був одним з його першопрохідців в англійській прем'єр-лізі, після чого він вже сам провів своєрідну вікторину, коли вихованці відповідали на його запитання, які ж, звісно, стосувалися гри мільйонів, її історії, легендарних зірок і такого іншого. Далі мали місце яскраві челенджі, виконання індивідуальних футбольних трюків за його участі, де маестро м'яко і просто ділився секретами і надбанням власного багаторічного досвіду, що певною мірою потішило і десь навіть розчулило зіркового гостя.
Было приятно, во-первых, и я вспомнил свое детство и <laughs> все как начиналось. Но Глаза горят у мальчишек, видно, что им интересно. Это уже, я думаю, что это чаще надо проводить такие мероприятия для детей, чтобы они ориентировались хотя бы в истории днепропетровского футбола. Я уже не говорю о советском футболе. Ну, даже мировой они, кстати, они мировой знают. Лучше, чем днепровский.
Щоб не очікувати завершення тренування, усі гісті, організатори, тренери і вихованці школи за традицією сфотографувалися на згадку на загальну світлину, після чого заняття поновилося у звичному режимі, хоча без перебільшення дітлахи запам'ятають його назавжди.
Такі зустрічі потрібно організовувати для кожної спортивної школи та взагалі не тільки для спортивних шкіл, а взагалі для загальноосвітніх шкіл. Це дуже важливо для того, щоб діти бачили і розуміли, що поруч з ними легенди, які мають досвід, які можуть з ними поділитися цим досвідом і направити їх в нужне русло, як то кажуть. Я дуже вдячний Національному олімпійському комітету, також вдячний департаменту спорту, також вдячний нашій асоціації футболу за те, що вони проводять такі зустрічі і дають можливість дітям насолодитися такими моментами.
Ті емоції молодих хлопців, які ми сьогодні побачили на їхніх обличчях, ті посмішки і просто маса та купа запитань до Олексія Валентиновича дала змогу зрозуміти, що все ще попереду, що молоде покоління не закине справу вже наших ветеранів, а все ж таки надалі буде намагатися здобувати ті нагороди, які Олексій Валентинович здобував ще у 80-ті роки.
Перша ластівка проекту відкритих тренувань дітей з зірками спорту красномовно продемонструвала, що він має право на життя, і наразі вже вихованці інших дитячо-юнацьких спортивних шкіл очікують до себе в гості своїх кумирів. Близько 400 учасників, які представляли 19 клубів не тільки нашого регіону, але й інших держави, зібрав на паркеті великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста відкритий чемпіонат Дніпра з черлідингу. Услід за іншими, Всеукраїнська федерація черлідингу груп підтримки спортивних команд Дніпра також відкрила новий змагальний сезон 2025 року. Дебютним турніром став відкритий чемпіонат Дніпра з черлідингу, який зібрав на паркеті великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста близько 400 учасників. Вони представляли 19 клубів не тільки нашого регіону, але й сусідніх областей Харківської, Донецької, Запорізької та міста Києва. Подібна географія дала змогу переглянути велику кількість команд і колективів, які підготували різноманітні вишукані програми гарного гатунку на будь-який смак, що у свою чергу стало похідною у боротьбі не тільки за нагороди, але і у визначенні тренерами кандидатів на поїздку на найближчі змагання значно вищого рангу.
Це відбір йде на обласні змагання, які будуть у нас проходити буквально Через 2 тижні. А також у нас в дальнішому це чемпіонат України у Львові. Тому у нас зараз іде підготовка. Ми смотримо, як виглядають наші постановки. Наші діти будуть на площадці. Дуже такі змагання запеклі, тому що нові в них постановки, нові костюми, все нове. Вони попереходили з інших вікових категорій більш старші, тому у них дуже запекла сьогодні боротьба між друг другом.
В унісон пані Олександрі подібне говорять і безпосередні творці та учасники захоплюючого дійства, яке тривало протягом дня зранку до вечора, де вони разом з іншими командами створили і влаштували неймовірну, навіть шалену атмосферу і ауру казкового феєричного свята, яка поглинула глядачів і водночас вкотре стала справжнім яскравим незабутнім фестивалем шоу, де гармонічно об'єдналися і злилися докупи у вишуканих програмах різного роду видовищні види спорту на кшталт танців, гімнастики та акробатики.
Змагання взагалі дуже класний зал, покриття взагалі дуже добре і професійне, і не слизьке, що дуже важливо для спортсменів. Тут дуже гарно. Я подивилася на медалі, і вони просто неймовірні, наче медалі з чемпіонату Європи. І підготовка була тяжкою, але ми всі готові виступати, і все буде добре.
Рівень змагань доволі високий, і ми бачимо постійний зріст, якість виконання, складність. Діточки наші зараз цього року готуються на чемпіонат Європи. Готуються у нас команди, дві команди з чер номінації і команда з хіп-хопу і з фристайлу. Минулого року отримали багато медалей, перемог. Сподіваємося, цього року також нам вдасться підкорити п'єдестал чемпіонату Європи у Любліні.
Втім, щоб дістатися столиці Словенії, потрібно належним чином проаналізувати виступи за підсумками звітних змагань, зробити висновки і виправити помилки, і, окрім іншого, за час, що залишається до прийдешнього найближчого старту вже вищого рівня, відшліфувати та довести до автоматизму свої програми у розрахунку на те, що вони претендуватимуть на нагороди, які ми їх усім бажаємо завоювати. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.